Е, Виноград на Волині Володимир е, Микитюк е, вислав, е, це е, канал такий в Ютубі, вислав мені е, черенки винограду. Так. Киш торнадо, воду, кишмиш Хеллоуін, воду, е, Зорінька. Це в подарок е, кишмиш Джой. Сюди ж кишмиш коктейль, воду. Так. Століття, воду. Е, рекорд, воду. Так. І два мускат медовий. Це решта половина подарків. Тут більше подарків, ніж це. Отак.